Маєте такі файні перестигші банани, які вже от-от скоро треба буде викинути. Не спішіть, приготуйте ці бананові панкейки. Через те, що банани вже перестиглі, вони ще більш дають банановий смак, швидко готуються. Переминаємо два банани виделкою в пюре. Додаємо яйця, цукор додавати не потрібно, так як банани дуже солодкі. Я ще додала трішки ванільного цукру, це за бажанням. Далі додаємо холодне молоко, перемішуємо до однорідності, далі додаємо просіяне пшеничне борошно, можна замінити на цільнозернове, трішки розпушувача і чайну ложку соди, таку без гірки. Все перемішую до однорідності і в кінці додаю олію чи масло, можна додати топлене вершкове масло, буде ще смачніше. Перемішую до однорідності, тісто виходить рідше, ніж на звичайні оладки, бо нам потрібно, щоб воно так розпливалося. Петельню розігріваємо і черпаком, мені зручно, бо я роблю такі більші панкейки. Накриваю кришкою, коли з'являються бульки, обертаю. Смажу під кришкою з двох сторін. Панкейки смажаться без олії, тому тут ні краплі олії немає. Терезі зробила ось таких ведмедиків за допомогою кондитерського мішка, їй дуже сподобалось. Подаємо з улюбленим чимось, нам найбільше бананові смакують з медом, йогуртом, горіхами,